Всім привіт, друзі! Ви на каналі Книги онлайн. Радий всіх вітати. Для тих, хто не в курсі, ми продовжуємо читати книжку, яка називається «Ліч на стажуванні», частина друга. І сьогодні у нас глава третя. Добровільно-примусова допомога. Читаю наживо. Доєднуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Ну а я починаю читати. Приємного прослуховування. Глава три. Добровільно-примусова допомога. Пане Ліч, тон коменданта, що з'явився у дверях будівлі з іншого боку двору, був підкреслено рівним і ввічливим. Ми вас не чекали. Я й не попереджав про своє прибуття, коменданте. Відвернувшись від мене, Кілір велично повів рукою, ніби робив неабияку ласку. До мене дійшли новини про вторгнення. Можете вважати мою появу невеликою дружньою допомогою, в якій не було потреби, як бачите. Голос сера Алонта похолов. Навіщо прибули? Дуже сміливо, зауважив підселенець. Питання коменданта справді прозвучало грубувато. Хоч би ліч не образився. Комендант не тіт, звичайно, може й має право так поводитися, але хто зна. За спиною сера Алонта я на мить побачила Меба. Яка похвальна прямолінійність та економія мого часу на взаємних розшаркуваннях, продовжив жрець. Я маю намір якийсь час пробути на цій заставі. Зробивши невелику паузу, Кілір, як мені здалося, не без знущання додав. З вашого дозволу, лорде Атіат.
Ліч супроводив свої слова легким кивком. Відстань не дозволяла мені детально розглянути вираз обличчя коменданта, але від напруженого мовчання саме повітря, здавалося, стало густішим. Не знаю, чи мав право сер Алонт йому відмовити та до яких наслідків це призвело, але хоч би відмовив, хоч би відмовив. А вже ж, процідив комендант. Хто я такий, щоб відмовляти в подібній дрібниці поважному лічу та жерцю Суртаза? Щоправда, хочу вас попередити, в нас не дуже сприятливі умови для вашої форми посмертя. Ах, цей нюанс не вартий вашого занепокоєння. Я бував і в менш сприятливих місцях. Не залишився у боргу Кілір. Вловивши рух позаду себе, я обернулася. Крадучись, кіт підійшла до мене зі спини та визирнула на вулицю через мою праву руку. Варто було дівчині побачити ліча, як її очі округлилися, і в них промайнув страх. Ніби відчувши на собі ще один погляд, Кілір трохи повернув голову до нас і, зиркнувши своїм жахливо живим оком, усміхнувся. Мене накрило хвилею огиди. Кіт пискнула і сховалася за мене. А я думала, що легко відбулася. Комендант тим часом закинув булаву на плече і, не удостоївши почесного гостя жодним поглядом чи словом, попрямував у бік іншої будівлі. Там, як я пам'ятала, був його кабінет і особисті покої, мабуть. Крокуючи швидко і впевнено, сер Алонт ледве помітно накульгував. Ліч, як мені здалося, ані трохи не зніяковів від такого прохолодного прийому. Він підлетів до поваленої мною тварюки та з перебільшеною цікавістю почав її вивчати. З якихось причин саме ця потвора розкладалася повільніше за інших, але менш огидним її вигляд від такої неквапливості не став. Скоріш, навіть більше, більше. Інші тіла навколо вже перетворилися на нагромодження кістяних уламків у калюжах жижі та слизу.
Шановна Шиз! Відволікшись від роздумів, я здригнулася, коли почула своє ім'я. Жрець вимовив його хоч і не надто голосно, але з якоюсь дивною інтонацією, що мені на мить стало просто моторошно. Що ще дивовижніше, звичної огиди я не відчула. Змінив тактику чи застосував інші чари? Не, база... не бажаєш скласти мені компанію і розглянути цей дуже примітний екземпляр? Знову дивна інтонація. Я не відчуваю чарів, задумливо промовив Альт. Більше схоже на банальне залицяння. Від думки, що тільки цього мені не вистачало, я подумки застогнала. Звучить настільки чуттєво, що краще б тобі цей звук вголос не видавати, уїдливо підказав підселенець. Він може хибно зрозуміти. Не бажаю, відповіла я Кілірові, зрозумівши, що у моєму беземоційному виконанні прозвучало це не надто вічливо, додала. Я мала можливість розглянути її зблизька. Прикро, у голосі Кіліра справді пролунав жаль. Особисто я вперше зустрічаю таку мутацію і з цікавістю поспостерігав би за нею наживо. Суто для розуміння її звичок, звичайно. Але якщо ти її бачила, розкажеш? Ліч підняв погляд і, не відриваючи його від мене, злетів вище, на рівень другого поверху, зависнувши в повітрі в рівень зі мною. Водночас кіт за моєю спиною спритно відскочила вбік і втекла вниз сходами. І мені дуже захотілося зробити те саме. Але натомість приблизно хвилину, дуже довгу й неприємну, я дивилася на жерця, а він на мене. Спочатку задумливо, а потім, як мені здалося, лукаво. Може, все-таки запросиш? Вкрадливо поцікавився Кілір, все ще не відводячи від мене очей. Я мовчки відсторонилася і смикнула рукою убік. На більшу гостинність мене б не вистачило. Ліч плавно влетів усередину, трохи схиливши голову, щоб не вдаритися об частину рами у віконному отворі та не подряпатися об скло, що стирчало у ній. Канцеляр, що сидів у кріслі, підвівся.
«Вітаю, пане!» Він шанобливо схилив голову. Разючий контраст із поведінкою коменданта. Кілір, що вже встиг випростатися увесь зріст, відповів йому недбалим кивком, а потім наказав: «Іди». Опустивши очі додолу, Мілих пройшов повз нас і зійшов сходами вниз. Почуття бридкості повернулося з новою силою, але мене мучили деякі сумніви, що цього разу чари, чари ліча були тут зовсім ні до чого. Отже, Кілір заходився свердлити мене поглядом. Які враження від цього створіння, сестро? Вона була досить дурною. Я відповіла, старанно підбираючи слова. Я бачила не так багато потвор, але ця здалася мені не дуже кмітливою. Чому? Ну, почати з того, що вона намагалася протиснутись у вікно всією тушею. Ліч задумливо зиркнув на віконний отвір, що помітно збільшився. Саме протиснутися? Не знайти інший вхід чи виламати шматок стіни? Ні. На підтвердження своїх слів я хитнула головою. Просто намагалася протягнути себе всередину одразу всіма руками. Шістьма. Або скільки їх там було. Ха! Кілір несподівано пирхнув. Цей сухий і різкий звук змусив мене здригнутися. Але ж стіна! Це вже я перестаралася. Мені чомусь стало трохи ніяково. Зрозуміло. В голосі Ліча я вловила нотку розчарування. Черговий приклад, коли форма не надто відповідає змісту. Неоднозначна заява, уїдливо відповів Альт. Можливо, просто невдалий експеримент, задумливо протягнув Кілір. Хоча, як знати, на відкритій місцевості таке створіння може виявитися дуже ефективним. Ну та й годі. Жрець стрепенувся і з цікавістю огледівся. Це житловий корпус? Ага, обережно відповіла я. Прозвучало це, як зазвичай, абсолютно беземоційно. А твої покої? Вони також десь тут?
Ти диви, який жвавий. У голосі підселенця було чути глузування. Так, на цьому поверсі. Цікавість ліча почала мене нервувати. А навіщо тобі це, мій брате? Так, цікаво, з тонкою усмішкою відповів Кілір. На що розраховувати мені при розміщенні? Що ж, у тісноті та не... До речі, а ти надовго до нас? Я вхопилася за можливість перевести діалог на цікавішу для мене тему. Ще не знаю, загадково відповів ліч. Він підлетів до одного з крісел і обережно торкнувся його спинки. Потім на щось дряпнув нігтем. А як би ти хотіла? Знову ця інтонація. Зараз як скажу правду. Тож скажи, запропонував Альт. Цікаво подивитись на реакцію. А то я починаю підозрювати, що в тебе приворотних платівок було не дві, а три. Дуже смішно. Я не знаю, брате. Знову довелося ретельно підбирати слова. Твоє прибуття стало такою несподіванкою, своєчасною, між іншим, продовжуючи вивчати навколишні меблі, додав ліч. Інакше були б загиблі. Он як, сказала я. Знизу почулася метушня. Мабуть, кіт. Чомусь її присутність, хоч і поверхом нижче, додала мені сміливості. Можливо, тому, що цей літаючий сухар лякав не тільки мене. Я дякую тобі за допомогу, але... Кілір подивився на мене, і вся моя сміливість кудись зникла. Кістки Суртаза. От ну як він це робить? Але що? Тихо спитав ліч. Зберися, Шиза. Він не вміє читати думки. І доки ти не скажеш, що йому тут не місце, він вважатиме інакше. І все-таки, як добре, що він не вміє читати думки. Так, з останнім я вкрай згоден. А тебе я не питала. Я воліла б, відповіла я, відчуваючи лякаючий холод десь у глибині грудної клітки, щоб ти тут не затримувався.
На мить мені здалося, що Кілір розгублено насупився, бо між його брів залягла глибока складка. Мабуть, не чекав такої відповіді. Що ж подіяти? Чому? Спокійний рівний тон. Але моя сміливість вже не просто випарувалася, а забрала разом із собою та бажання говорити взагалі. Я чимось образив тебе? Ні, любий. Ти просто мене лякаєш досудом уже півроку як відсутніх м'язів. А ще дратуєш і викликаєш огиду. Вголос я, а вже ж, відповіла інше. Не образив, але твоя відсутність серйозно послабить захист іншої застави. Дрібниці. Ліч недбало махнув рукою. Якби там не було інших захисників, будь впевнена, я б залишився. Можливо, в тебе є інші причини? З цими словами Кілір почав повільно наближатися до мене. Поділ сфер впливу. Скажи йому, що це твоя застава, швидко порадив Альт. Але першою заявиш на неї право, і йому доведеться діяти з огляду на твою думку навіть з урахуванням вікової різниці. Кілір тим часом зупинився на най... за найближчим до мене кріслом. Спершись ліктями на його спинку та трохи примружившись, він дивився на мене, схоже, чекаючи на відповідь. Я не хочу конфліктів. Нарешті мені вдалося спромогтися на розумну фразу. А вони неминуче будуть. Це моя застава. Он як? Якщо ледве вловимий рух брів угору можна розцінити як подив, то на обличчі Кіліра саме він і був. Розумію. Я рада гостям, особливо братам і сестрам у посмерті, але волію знати про подібні візити заздалегідь. Дарма почала поясняти, зітхнув підселенець. Все зіпсувала. Що ж, прошу пробачити мою непоінформованість, сестро. Ліч опустив погляд на крісло і схилив голову. Але для зворотньої телепортації мені потрібний відпочинок. Три дні. Я можу провести їх на твоїй заставі?
Начебто й просто спитав, а за відчуттями ніби наказав. Бреше, повідомив Альд. Ні за що не повірю, щоб він подався сюди, не прихопивши бодай одного кристала телепортації для повернення назад. Якщо не зовсім дурень, звісно. Але ж не обшукувати мені його. А вже ж, раптом він на це й розраховує. Знов глузування у відповідь. Можеш, неохоче відповіла я лічу. Дякую за твою щедрість, промуркотів Кілір. О, стара добра огида. Ну нарешті ти повернулася, а то я вже скучила. На радощах я навіть відчула себе досить непогано. І все ж таки, навіщо ти прибув? Через тебе? В якому сенсі? З огляду на нещодавно перенесене відновлення кісток, твій стан мені здався нестабільним. А тут ще й прорив. Ковзаючи поглядом по дощаній підлозі, ліч насупився. І мені здалося, що моя присутність тут не буде зайвою. Комендант, схоже, так не вважає. Як і я. Але хто ж мене питає? Він давно звик справлятися самотужки, наскільки я розумію. І недолюблює жерців. Я мовчки знизала плечима, бо не хотіла ані підтверджувати, ані спростовувати це. Якщо сер Алонт справді їх не любив, то в нього на це, напевно, були вагомі причини. Запанувала мовчанка, але тиші не було. Через пролом у стіні, у стіні вже долинали голоси некромагів і ніби знайомий шурхіт. Виглянувши, я зрозуміла, чому він здався мені знайомим. Зомбі вже щосили працювали мітлами, очищаючи бруківку внутрішнього двору від слідів бою. Кістки вже встигли прибрати. Хоча, може, вони самі розсипалися. Відволікшись від спостереження за тим, що відбувається на вулиці, я ледь не вилетіла назовні від переляку. Кілір висів у повітрі всього за крок від мене. З щирою цікавістю на засохлому обличчі він дивився на зомбі.
Цікава форма підняття, пробурмотів Ліч. Не підкажеш, чия робота? Канцеляра, відповіла я, і додала, перш ніж замислитися над змістом своїх слів. Ти його вже бачив, коли підвівся на поверх. До речі, тобі треба відзначитись про прибуття в нього. Жрець подивився на мене якось здивовано чи що. Німа сцена супроводжувалася здавленим сміхом підселенця у моїй голові. Правильно, <laughs> так його! Здавлено промимрив Альт. Покажи, хто тут господиня. Щось не так? Відповіді я не дочекалася. Принаймні від підселенця. Хм, як скажеш. Щоправда, я гадки не маю, куди йти. Я проведу. Не те, щоб мені цього хотілося, просто згадала свої відчуття під час першого відвідування застави. Хоч Кілір почував себе куди впевненіше, але не відвалиться ж від мене насправді. Я ж гостинна господиня. Жрець спустився вниз першим, прямо через пролом у стіні. Я полетіла за ним і, не зупиняючись, попрямувала до будівлі, де знаходився кабінет канцеляру. І вже на півдорозі по тілу пронеслася знайома крижана хвиля. Декому закортіло скористатися мислезв'язком. Це килими? Голос ліча в моїй голові звучав здивовано. Так, видала я очевидну відповідь, намагаючись при цьому не подумати нічого зайвого. Знайомі візерунки та забарвлення. У мене також є декілька таких. Неймовірно цінне для мене знання. Обов'язково потрібно виділити для неї найпочесніше місце в моїй пам'яті з постаментом та розписом золотом. Вибач за докучливість. Відчуття чужої присутності в голові одразу змінилося звичним глузливим спостереженням підселенця. Як і очікувалося, ситуація його явно бавила. Ти швидко вчишся протистояти його нахабству, зі сміхом заявив Альт. Ні, я просто трохи не стежила за своїми думками.
Дуже вдало не встежила, я вважаю. Твої думки потихеньку стають цілком нормальним для середньостатистичного ліча твого потенціалу та можливого рівня влади. Не можу сказати, що мене хоч щось із цього тішить. В якому сенсі? А ти подумай і здогадаєшся. Десь у моїй грудній клітці почало наростати глухе роздратування. Гаразд, мовчу. Щось Альт останнім часом на диво миролюбним став. Підозріло. Треба поміркувати про це трохи пізніше. Переключивши свою увагу на зовнішній світ, я побачила себе посеред знайомого передпокою, де колись, зовсім нещодавно, заповнювала анкету сама. Кілір з беземоційно надиктував Кілір беземоційно надиктовував відповіді на запитання. Мілих їх записував. А що, так можна було? Чи це одна із привілей жерця? Взагалі, не заяви про те, ти про своє стажування і поводься відповідно до своєї посмертної форми, тебе саму б носити мало не на руках, єхидно повідомив підселенець. Не дуже й хотілося, огризнулася я. Поки Кілір за допомогою канцеліара стоїчно проходив усі кола документального пекла, я спостерігала за тим, як у внутрішньому дворі досить швидко наводили відносний порядок десяток зомбі. За ними стежила кіт. Я помітила це не одразу. Дівчина грудочкою сиділа на складеному в кілька разів килимі, що лежав у осторонь стоячому возі. Мабуть, він не був розчавлений блідими тварюками лише тому, що знаходився ближче до стіни і досить далеко від будівель. Вирішивши подивитися ауру, я мимоволі замилувалася блискучими золотистими нитками, що простяглися від кіт до зомбі. Дивовижне видовище. Три дні? Закінчення фрази канцеліара явно було запитанням, але я не зрозуміла, кому адресованим. Судячи з тиші у відповідь, схоже, таки мені. Що? Я обернулася. Пане Кілір пробуде у нас три дні, пані Шис. У голосі Мілиха мені здалося ледве вловиме здивування. Цікаво, що саме його здивувало? Недовгий термін чи необхідність називати мене пані? Так, три дні.
Я відвернулася, знову зосередившись на тому, що відбувалось на вулиці. Кістки Суртаза, я гадки не мала, як пережити ці нещасні три дні. Кінець третьої глави. Усім подякував, на сьогодні все. Усім бажаю гарної, тихої, спокійної ночі. Дякую, що були, були зі мною. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Ще раз тихої ночі. До зустрічі усім. Па-па.